Російський ворог знову нещадно тероризує українські міста. Так, у ніч на тридцяте липня війська Р Ф завдали удару по Синельниківському району, що на Дніпропетровщині. Там через влучання Б П Л А пошкоджене сільськогосподарське та приватні підприємства. Внаслідок удару загинуло близько двадцяти голів худоби та знищено п'ять автомобілів. Зокрема, у Межівській громаді через влучання дрона поранення отримала жінка. Також росіяни атакували залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині. Про це повідомили на сторінці Укрзалізниці. Поранених серед працівників залізниці та пасажирів немає, проте було змінено деякі маршрути через завдані пошкодження. Окрім того, ворог атакував Шевченківський район у Харкові. Так, за даними керівника О В А Олега Синєгубова, постраждали троє жителів району. Також внаслідок влучання дронів зайнялися три авто, автомийка та прибудова. Понівечено будинки, об'єкти торгівлі і транспорт. В той же час на Донеччині російські окупанти атакували Костянтинівку, завдавши удару по житловій забудові міста, внаслідок чого одна людина загинула, ще четверо поранені. Пошкоджено вісім багатоповерхівок, шість приватних будинків та автомобіль.
Провів у російському полоні майже два роки. До рідної домівки повернувся ще один військовослужбовець – Михайло Турецький. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Як йдеться у повідомленні, сорокавосьмирічний Михайло Турецький потрапив до рук ворогів у липні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Звільнити його вдалося десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого в межах обміну військовополоненими, що став можливим за участі міжнародних партнерів, зокрема Туреччини. Воїн проходив курс лікування та реабілітації і нарешті повернувся туди, де на нього з нетерпінням чекали найдорожчі – мама, донька, син і сестри. Біля батьківської хати його зустріла громада. Люди прийшли з квітами, кульками та синьо-жовтими прапорами. Сестри вручили захиснику коровай на вишитому рушнику як символ дому, любові, незламності та вдячності.
Перша леді Олена Зеленська відвідала дитячий будинок на Буковині. Понад рік тому вона разом зі своїм благодійним фондом «Фундація» взяла менторство над одним із прихистків у Чернівецькій області, у якому разом зі своєю командою організовує для вихованців різні заходи для покращення їхнього спілкування та всебічного розвитку. Разом із Оленою Зеленською дитячий будинок також відвідав спортсмен Жан Баланюк та відома співачка Тіна Кароль, з якими діти проходили спортивний квест, Готували бургери та спілкувались. На своїй сторінці перша леді написала: «Багато дітей у дитячому будинку в Чернівецькій області – рідні брати і сестри, по троє, п'ятеро з однієї родини. У деяких є батьки. Через складні обставини вони не можуть самі виховувати дітей. Тому важливо, що хоча б діти були разом. В Україні таких братів і сестер не розлучають ні в інтернатах, ні під час влаштування в родину. Це дає їм змогу зберегти зв'язок і бути опорою одне для одного. Тому метою фундації є дати дітям сім'ю, адже це найкраще середовище для розвитку, зростання і відновлення. Йдеться у повідомленні Олени Зеленської.
Щороку тисячі людей по всьому світу стають жертвами сучасного рабства, часто через обман, відсутність роботи або прагнення кращого життя. Торгівля людьми – це не абстрактна загроза і не сюжет фільму. Це реальність, яка може торкнутися будь-кого. До Міжнародного дня протидії торгівлі людьми у Чернівцях провели інтерактивний квест «Просто неба». Захід мав на меті навчити, як розпізнати небезпеку, не потрапити у пастку і вчасно сказати «ні».
Коли ми говоримо про торгівлю людьми, то це і кримінальний злочин, це і експлуатація людини, це протичинні дії проти свободи, проти гідності людини. Також цей злочин називають сучасним рабством. Саме тому поліція, державні департаменти, соціальні служби, благодійні організації і інші учасники механізму взаємодії сьогодні проводять таке масштабне явище в парку дозвілля імені Тараса Григоровича Шевченка для того, щоб поінформувати людей і розповісти про наші проекти.
Робота мрії, легкий заробіток кур'єра, ідеальний шлюб. Звучить заманливо, але за цими назвами може ховатися небезпека. Це частини квесту «Вільний шлях», який імітує ситуації, в які найчастіше потрапляють постраждалі від торгівлі людьми. До слова, торгівля людьми може відбуватися у різних формах. Серед них.
Трудова експлуатація, такі як сексуальна експлуатація, такі як втягнення в злочинну діяльність, втягнення в військовий конфлікт, сурогатне материнство, донорство і інші форми торгівлі людьми, які в умовах війни, в умовах тих загроз і тієї вразливості, яку сьогодні мають люди, в тому числі і буковинці. Ми знаємо, що ми приймаємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Люди в стані стресу часто не можуть спокійно аналізувати ситуацію і тому частіше потрапляють от в пастки торгівців людьми.
За оцінками ООН, щороку близько п'ятдесяти тисяч людей у світі стають постраждалими від торгівлі людьми. В Україні у групі ризику молодь, жінки, трудові мігранти та В П О. На Буковині наразі сорок одна особа офіційно отримала статус постраждалої від торгівлі людьми. Вони можуть отримати наступну допомогу.
Ця особа отримує безпосередньо Психологічну допомогу, медичну допомогу, юридичну допомогу та матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу від держави України надається в трьох прожиткових мінімум відповідно до статусу особи.
Утім, після початку повномасштабного вторгнення кількість зафіксованих випадків значно зросла.
Набагато більше, десь на сорок відсотків в Україні, тому що на даний час ми оформлюємо також пакети документів для осіб, які були у полоні. Тобто е, йде вербування, вони от потрапили в полон і є е, примусова тяжка праця. І ті особи, які повернулися з полону, не тільки з нашого регіону, а також внутрішньо переміщені особи, ми також їм оформляємо пакет документів, і Національна сервісна служба України, розглядавши, надає статус.
До слова, статус постраждалого від торгівлі людьми надається один раз у житті терміном на два роки. Тож, якщо ви або хтось поруч опинився у небезпеці, головне – швидко діяти.
Якщо вже сталася така ситуація, то тут треба бути надзвичайно пильним і реагувати швидко. В Україні ми звертаємося до поліції сто два. Якщо ви бачите, що на вулиці є дитина або жінка, або будь-яка людина, яка сигналізує таким чином, то це означає, що людина в небезпеці. Тоді треба звертатися до, за негайним реагуванням до поліції. З іншого боку, є гаряча лінія, яка спеціалізована на тому, щоб допомагати тим, хто в ситуації торгівлі людьми. Вона в Україні і номер п'ятсот двадцять сім.
Благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії також реалізує реінтеграційну програму. Постраждалі можуть отримати допомогу юриста, психолога, а також матеріальну підтримку. Торгівля людьми – це набагато ближче, ніж ми думаємо. І найкращий захист – це поінформованість, уважність та небайдужість. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Кишкова паличка та інші небезпеки на водоймах. З початком купального сезону збільшились ризики для життя відпочивальників, адже гарантувати безпеку під час купання можна не завжди. Часто люди нехтують базовими правилами, як от перевіркою місць, відібраних для відпочинку, тим самим створюючи небезпеку як для власного життя та здоров'я, так і для своїх близьких.
Державною установою Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб у межах літнього періоду проводиться дослідження проб води з водойм та ґрунту. Це з травня по вересень місяць.
На даний момент, станом на двадцять п'яте липня, ми дослідили тридцять сім проб води з водойм на бактеріологічні, паразитологічні та санітарно-гігієнічні показники.
За результатами останніх досліджень, у річці Прут було зафіксовано перевищення лактозопозитивної кишкової палички у межах міського пляжу. Проте зі зростанням температури води показники можуть і будуть змінюватися, додає Яна Стринатко.
Проводяться показники кожних два тижні, відбираються для того, щоб подивитися, чи вода в, чи показник в нормі. Так? На даний момент є перевищення показника а, в пробах з водойм в межах міського пляжу.
Звісно, у такій воді санепідеміологи купатися не рекомендують, а перед походом на водойми радять здійснити перевірку в декілька етапів.
Перед тим, як іти купатися в водоймі, потрібно подивитися в першу чергу, чи це місце є офіційним, тобто чи можна там купатися, так, чи немає знаку заборонене купання. А в другу чергу можна подивитися показники, які ми виставляємо регулярно щотижня на нашому сайті та наших соціальних мережах Чернівецького обласного центру контролю профілактики хвороб, в Facebook чи в Instagram, про те, чи в нормі показники за санітарно-гігієнічними, за бактеріологічними, паразитологічними та вірусологічними пробами.
За показниками варто стежити постійно, каже Яна Стринатко.
Тобто ці показники здатні змінюватися. Ми не можемо стверджувати про те, що вода буде в нормі протягом всього купального сезону. Так? Тому потрібно регулярно дивитися про те, чи показники відповідають нормам.
Велику роль відіграє і навколишнє середовище, каже фахівчиня.
Якщо ми бачимо, що водойма зеленого або білого пінистого кольору, в ній небезпечно купатися. Якщо ми відчуваємо неприємний запах від цієї водойми чи ну, в навколишньому середовищі, наприклад, запах фекалій, запах сміття, теж там не бажано купа-, не можна купатися. А якщо ми бачимо на поверхні водойми мертвих тварин чи около водойми мертвих тварин, мертву рибу, купання там також є забороненим.
Та небезпека чатує не тільки в якості води, а й на її глибині. З початком купального сезону на Буковині трапилось майже два десятки неприємних інцидентів у воді.
З початку року на Буковині зареєстровано вісімнадцять подій на водних об'єктах області. Вода забрала життя шістнадцяти буковинців, з них однієї дитини. Отож, перед тим, як обрати місце для відпочинку, нагадайте собі та дітям важливі правила, адже не всі водойми безпечні. Деколи вони приховують те, чого не видно з берега, наприклад, сильну течію, глибину, гілки, сміття у деяких регіонах, навіть вибухонебезпечні предмети.
Відповідно, рятувальники закликають дотримуватися правил поведінки на воді задля власної безпеки.
Купатися лише у спеціально відведених місцях, не купатися у стані алкогольного сп'яніння, не пірнати у незнайомих місцях, не запливати за обмежувальні знаки, не грати у небезпечні ігри на воді, не використовувати для плавання саморобні засоби, А у випадку судоми ні в якому разі не панікувати. Якщо вас захопила течія, не намагайтеся плисти проти неї. Не залишайте без нагляду малолітніх дітей. Саме так ви зможете зберегти життя своє та життя своїх близьких.
Якщо ж ви потрапили у надзвичайну ситуацію на будь-якому із водних об'єктів в області, негайно телефонуйте на гарячу лінію сто один, закликають рятувальники. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Вистрілив собі у голову. Сьогодні, тридцятого липня, до поліції надійшло повідомлення про виявлення на вулиці Головній хлопця з вогнепальним пораненням. Правоохоронці встановили, що чотирнадцятирічний чернівчанин покінчив життя самогубством, здійснивши постріл у голову з вогнепальної зброї. Хлопець помер у кареті швидкої. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу. Правоохоронці з'ясували, що пістолет офіційно зареєстрований і належить брату загиблого. За словами власника, зброя зберігалася у сейфі за місцем проживання. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини трагедії та можливі мотиви вчинку. На Буковині водійка Ауді збила пенсіонера. Аварія трапилась учора, двадцять дев'ятого липня, у селі Недобоївці. За інформацією слідства, тридцятичотирирічна місцева жителька, керуючи автомобілем Audi к'ю сім, допустила наїзд на вісімдесятишестирічного чоловіка. Унаслідок аварії пенсіонер отримав травми. Медики госпіталізували його до лікарні. Через коротке замикання електромереж на Буковині у житловому секторі трапилися дві пожежі. Так, двадцять дев'ятого липня горів будинок у селі Бурдюг Дністровського району. Вогнеборці ліквідували займання на площі сорок квадратних метрів, не допустивши поширення вогню. Полум'я знищило речі домашнього вжитку, частково пошкодило перекриття та стіни всередині будинку. Ще одна пожежа сталася вночі у селі Мамалига Дністровського району. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Вогонь пошкодив перекриття та покрівлю будинку та знищив речі домашнього вжитку.